Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Ну що, всі зібрались?
Як домовлялись, ніхто не злякався.
Та чого там лякатись? То як в тіктоку покажуть.
Ага, страшилки якісь. Парк як парк.
Воно то так, а домовляємося скрізь ходити разом.
То так і буде. Ми ж друзі, ми прийшли сюди разом.
То скрізь так і будемо. А як же?
Отже, нікуди не поспішаємо, спокійно гуляємо парком.
А раптом що? Тікаємо разом.
А що таке буде?
Звичайно, ні.
Ну я ж говорила, парк як парк, стрьомний трохи.
Насторожує те, що окрім нас нікого немає.
А раптом це не парк, а якийсь портал.
А може і так, усі, хто сюди прийшов, телепортувались. Га, повелись?
До речі, там якась фантастична річ.
Ви бачили таке?
Дуже схоже на телефон, але якийсь дивний.
А раптом це є телефон іншого часу. Ми зателефонуємо і станемо старими. Ха, повелись.
Та телефонуйте куди хочете з непрацюючого телефона.
Та спробуйте. Може, хтось вміє користуватися цією штукою.
Да, я спробую. Мій тато ремонтує телефони.
Ага, він стільки всякого непотребу бачив.
Дивіться, хоч не зламайте, а то раптом господар телефону з'явиться.
Та що там може ламати? Його життя зламало.
Він просто схожий на телефон з дев'яностих.
То що, це портал?
І де ми тепер? Хто казав, нам набрав дев'яносто.
Настя говорила, бо їй здалося. Нічого мені не здалося, бо я сказала, ну телефон схожий на телефон з дев'яностих.
До речі, де він? І хто його тримав?
Вітаємо у дев'яностих. Тут прикольно, і ви маєте прожити моменти дитинства своїх батьків. Лише тоді ви зможете повернутися назад.
А може, вам тут сподобається і ви вирішите залишитись тут назавжди?
Капець! Для того, щоб повернутися, ви маєте пройти декілька етапів.
У цьому парку ви знайдете декілька підсказ... підсказок. Е, ви можете ними користуватись.
І нехай вам допоможуть спогади про розповідь ваших батьків, як жилось у дев'яностих.
А де записка?
Ну, блін, я що знаю.
Куди вона поділась?
Скільки раз вже казати, я не знаю.
У фільмах дев'яностих так зникали секретні послання.
Точно, мені це тато розповідав. Він любив ці фільми.
Надіюсь, ми встигли все прочитати.
Головне не забути, що там було написано. Йдемо шукати підсказки.
Хоч там і говорилося, що тут буде прикольно, але я все одно хочу додому.
Йдемо разом і нічого не хапаємо руками.
Я згодна, але я вже нічого не братиму до рук, ну вже і так страшно.
Парк, як і в наш час. Що тут може бути з дев'яностих?
Води не завжди змінюються, змінюються люди і речі.
Нам треба шукати людей чи речі, що там писалося?
Уже ніхто не дізнається, записка зникла.
Зникла, як наша надія, повернутися додому.
Так, не розкисати. Ми знайдемо вихід.
Не знаю, чи знайдемо ми вихід, але вже щось знайшли.
Ми ж домовлялися нічого не брати до рук. Раптом це западня.
А може це підказка чи якийсь етап, який ми маємо пройти?
А раптом ми вікнемо цю штуку і перенесемося ще куди.
Ага, або додому, або у сімдесяті.
А ми по дев'яностих нічого не знаємо, тільки зі спогадів батьків, то і по сімдесят зараз.
Вихід один треба спробувати увімкнути.
Ну, вмикай, раптом вона видасть нам ще одне посилання.
Ага, а потім зникне, як та записка.
Так, та я говорив, що з технікою може все трапитись.
Тоді я трішки відійду і подивлюся збоку.
Ніхто нікуди не піде. Давуд, вмикай, ми з тобою.
Не все так просто. Це штука, щоб слухати музику. Але як?
Це вам не телефон, де все зрозумів. Я думаю, у цієї штуки нема Wi-Fi. Ми його зламали, і тепер у нас нічого не вийде.
Точно, тато сюди щось вставляв, і воно тоді запрацювало.
Починається. Знайшли одне, а шукаємо друге.
Ти додому хочеш? Тоді давай шукати, що туди вставляється.
Он воно.
Тато говорив, що рано чи пізно воно все поламається, тому треба бути обережним.
Ти знаєш, що робити далі, бо мені щось лячно.
Якщо ми все знайшли, то давайте вмикати.
Ніко, будь ласка, будь поруч.
Вмикай!
Вітаємо! Ви пройшли перший рівень, але не спішіть розслаблятися, далі буде складніше, бо у дев'яності життя взагалі було складним. Але ж і прикольним.
Хоч щось радує. Ми пройшли перший рівень.
Але ж сказали, що далі буде складніше.
Дайте не накручувати себе і один одного.
Прийшли цей рівень і пройдемо інший.
Тепер буде веселіше, в нас є музика. Врубай гучніше.
Щось таке я бачив у батьків.
Котого вже гуляє давно.
А.
А,
Здається, це потрібно робити удвох або командах.
Чур я в твоїй команді, ти найрозумніший.
Ну добре, я тоді в іншій команді. Хто зі мною?
Отже, одне ваше, друге наше.
Тут є якісь фішки.
Тут є кораблі.
якась дуже знайома гра.
Тепер і я пригадала, мої батьки теж у таке грались.
Це ж морський бій! Б десять!
Це три.
Де ти?
Це дев'ять.
Мимо!
Ура! Нічия! Ми пройшли цей рівень!
Ми прийшли цей рівень, що там далі?
Зарано радієте, дітки з двохтисячних. Ще один рівень.
Ого, нас вже лякають. Що це може бути?
На сьогодні таке розмаманіття гаджетів, ну навіть не догадайся.
А тоді такого не було. Але щось було.
Ти сам зрозумів, що ти говориш?
Я зрозуміла, тут є якийсь підвох, щось дуже просте.
І що, ми йдемо парком і шукаємо щось просте?
Не йдемо, а біжимо.
Гайда!
Та ну, не може бути. Це просто хтось загубив. Точно, якась дитина бавилась і забула.
Це ви забула, де ми знаходимося. Це ж парк дев'яностих.
І що вони хотіли сказати цією іграшкою?
Ви ж сказали, ну завдання було найскладніше.
Ну все, ми застряли у дев'яностих. Вітаю вас!
Яка ти гарна. Назву тебе Патрон. Будеш мене захищати від всяких різних ворогів вночі.
Як же ми не догадались, це проста іграшка, не смартфон, не скутер.
Це не самокат, ні айпад, просто іграшка.
Давайте чимось нагодуємо патрона.
Та він же не справжній.
Це що, знак ми пройшли цей рівень?
Ми зрозуміли, що до радощі достатньо простих речей.
Саме такі речі були у наших батьків дев'яносто.
Гілбер, набирай двадцять четвертий.
Ну що, до зустрічі вдома?
Тільки так!